Особистий характер, персоналія людини напряму підпорядковує собі її політичні погляди. Насправді, в цій думці є зерно деякої логіки, але науковці стверджують, що це неправильно. Неправильно так вважати, і насправді політичні погляди і риси характеру корелюються між собою. Тобто науковці спостерігають за цим і приходять до висновку, що людина з такими-то рисами характеру найімовірніше буде ось такими політичними поглядами. Тобто одна з речей, щодо якої помиляються люди, які роблять подібні спостереження, вони думають, що твій характер зароджується в дитинстві, а політичні погляди, вони розвиваються вже в більш дорослому віці, допустимо, в підлітковому, коли ти стикаєшся з суспільством і так далі.